Вітаю вас, глядачі! Черговий ігровий базар. Ми розпочнемо з цікавої такої події Epic Saving. В Epic Games проходить розпродаж, який буде тривати до 24 квітня. Давайте подивимося, які є цікаві пропозиції. На серії Need for Speed є знижки від мінус 90 до мінус 70%, це точно. Подобаються гонки на мотоциклах, є знижка мінус 85%. Plants vs. Zombies Deluxe Edition зі знижкою мінус 70%. Це вже не просто Tower Defense, а це вже шутер. Якщо вам подобається Tower Defense, ось отакий от варіант Bloons TD6. Знижка мінус 75%. Є знижка в мінус 67% на Lords of Fallen. Dredge мінус 50%. Хочете відчути себе шофером автобуса? На Bus Simulator 21 є знижка в мінус 60%. Alice Madness Returns. Пригоди Аліси, але трошечки з ножичком у руках. Мабуть, жителі чарівної країни не очікували від дівчинки, що вона прийде з ножем. Але знижка на цю гру мінус 75%. Також знижка є на Blasphemous. Ну, от реально оцю назву дуже складно прочитати, якщо ти не живеш, <laughs> якщо ти не житель, я не знаю, там 19 чи 18 століття, там, де дуже часто писали такими прикольними шрифтами. Мінус 75%. Придивіться. На Dragon Age Inquisition є знижка мінус 75%, на Kenshi є знижка в мінус 60%, Hot Wheels Unleashed знижка мінус 85%, можна поганяти теж. Мисливців за привидами можна теж спробувати зі знижкою мінус 60%. Dead Space 3 зі знижкою мінус 80%. Mass Effect зі знижкою теж мінус 80%. Так, що в нас є ще цікавенького? От більшість ігор, які мають дуже круті знижки, порядка там мінус 70, мінус 80%, це з EA Play. Twin Mirror, мінус 80%. Уявлення немає, що це за гра, але знижка на неї є. Dead Space 2008 року, мінус 60%. EA Games, вони пропонують нам багато знижок цього разу. Fishing North Atlantic. Мабуть, тим, хто хоче відчути себе рибаком на великому тралі, мінус 75% за 115 гривень можна спробувати. Що у нас ще цікавенького є? The Forgotten City, мінус 75%. Mass Effect 3, мінус 75%.
Alba A Wildlife Adventure мінус 85%. Гра за 36 гривень. В принципі, от непогані знижки на непогані проекти. І якщо вам щось з цього підходить, подивіться. Безкоштовно цього тижня роздають ось ці три гри. Наступні дві будуть ось такі. Якщо щось реально хотіли купити з серії EA Games, дуже непогані знижки. Нагадую, що це буде все тривати до якого числа у нас? До 24 квітня. А ми плавненько будемо сунути в Steam. Пасхальний розпродаж від видавця KT, і можемо побачити, що нам пропонують. Наприклад, Ninja Gaiden 2 Black, знижка мінус 25%. На Ninja Gaiden Master Collection знижка в мінус 50%. Nioh знижка мінус 80% і Nioh 2 знижка мінус 50%. Ігри серії Dead or Alive мають теж дуже непогані знижки. П'ята частина має знижку в мінус 70%. Шоста частина має знижку в мінус 85%. Також мають непоганий розпродаж різних костюмів для бійців цієї гри. Якщо вам зайшла ця гра, передивіться, можливо, купите собі щось класне зі знижкою. А ми переходимо до наступних. Є у нас розпродаж від Event Horizon. Буде тривати до 21 квітня. Дивимося, що тут є такого цікавого. Tower of Time зі знижкою мінус 93%. Гра 2018 року. Схвальних рецензій має 2000 з копійками. Коштує всього лише 23 гривні. Ну, в принципі, це небагато. Dark Anvoy. Гра 2023 року має близько 500 позитивних відгуків, має знижку мінус 65% і її можна придбати за 210 гривень. Є багатько різних проєктів з різними знижками. Від мінус 30 до мінус 55%. Придивіться, видавець буде розпродавати ігри до 21 квітня. Є знижка на гру Start Again. Гра 2021 року має 300 позитивних відгуків. Цікавий чорно-білий сеттинг, знижка в мінус 80%, коштує лише 35 гривень. American Truck Simulator.
Має знижку в мінус 75%, коштує 100 гривень, має українську текстову локалізацію. Ви граєте за дальнобійника, ви можете проїхати мальовничі локації Каліфорнії, штату Аризона, проїхати повз Великий каньйон і думаю, що багато інших. Подобається крутити руля і доставляти грузи, ця гра саме для вас. Для любителів жахастиків є знижка на Bendy and the Dark Revival. Гра 2022 року має 11 тисяч позитивних відгуків і знижка на неї в мінус 67%. Коштує вона майже 200 гривень. Має українську текстову та субтитри. Хто захоче полоскотати собі нерви, придивіться, чудова можливість за непогану знижку. А ми топаємо до наступної знижки. Гра Dave the Diver має дуже багато позитивних відгуків, більше 100 тисяч. Випущена була у 2023 році, знижка на неї мінус 40% і коштує вона 250 гривень. Якщо вам подобається досліджувати підводні світи, можете спробувати. Для мене мінус 40% поки що не така вже приваблива знижка. Far Cry 5 продається зі знижкою в мінус 85%. Гра 2018 року має 156 тисяч позитивних відгуків. Якщо вам подобається серія Far Cry, можете передивитися і купити. А ми продовжуємо. Знижка на Crime Boss сягає мінус 90% і коштує гра всього лише 41 гривню. І відгуки переважно схвальні в районі 5000. Гра 2024 року. Якщо вам подобається приймати участь у пограбуваннях, я думаю, що за такі гроші можна спробувати. Ой, тут ще якісь радянські прапори, ну такое. На Assassin's Creed Valhalla теж є знижка в мінус 75%. Буде ця знижка тривати лише до 20 квітня. Гра має переважно схвальні відгуки, 27 тисяч, видали в 2022 році. Якщо ви не проходили цю частину, можливо, саме час. З нагоди Indie Life Expo на багато ігор також є знижки. Тут потрібно передивлятися, вибирати, що вам до вподоби. Мені до вподоби стала лише поки що одна. Біпт.
Герой чимось схожий на нинішнього популярного дуже Астробота. Гра Головоломка 2020 року має 6000 позитивних відгуків, знижка на неї в мінус 80% і коштує вона лише 45 гривень. А ви можете зайти на розпродаж і вибрати собі саме ту гру, яка вам більше подобається. Тут їх дуже багацько. У видавця Indie.io також проходять знижки з 11 по 25 квітня. Ігри тут мають більший відсоток знижок, можете переглянути, які вам до вподоби. Я собі відмітив, наприклад, Terracotta, на неї знижка мінус 75%, коштує вона майже 100 гривень. Позитивних відгуків не дуже багато, та мені сподобався візуал. Знижка на неї мінус 75%. Також є непогані знижки на різні ігри, наприклад, Ghost Strike, Broken Pieces, Neon Bright та інші. Всі перелічувати я не буду, зайдіть на сторінку видавця, а ми рухаємося далі. Також є знижки від видавця NeoWiz. Можете зайти на сторінку, підібрати ті ігри, які вам реально подобаються. Є також збірники ігор. В основному знижки сягають мінус 80% на різні проекти. Не скажу, що це старі ігри, ігри 21-22 року. Заходьте, користуйтеся можливістю. Для любителів гострих відчуттів є розпродаж головоломок для дорослих. Можете зайти, подивитися, підібрати, що вам подобається. Також стартував розпродаж від виробників ігор з Індії. На більшість проєктів знижки сягають мінус 50, мінус 80%. Мені сподобався, наприклад, такий проєкт Раджі, приємний візуал, знижка мінус 75%, можете зайти подивитися. Є різні ігри на різну тематику, від головоломок, різних шутерів, новел, навіть можна створити свою ігрову компанію. До речі, знижка на неї мінус 80%. Зайдіть на сторінку розпродажу, підберіть, що вам подобається, можливо, знайдете щось і справді для вас дуже-дуже привабливе. Також є розпродаж від ES Digital Games. Знижки можуть бути дуже привабливими, але зважайте, що це російський видавець, і він, скоріше за все, буде продавати ігри російських виробників. Розпродаж від розробника WP Studio також нам пропонує знижки до мінус 80% на різні свої проекти. Єдине, що можу сказати, що розробник з Білорусії. Чи знаходяться вони там, чи виїхали, і яка їх позиція щодо війни, не знаю. Можете самі дослідити цю тему, купувати чи ні, рішення за вами. Не рекомендую. Компанія Smilegate також проводить весняний розпродаж. Є різні проекти, знижки сягають від 10 до мінус 70%. Можете переглянути, можете зайти, подивитися, підібрати собі щось зі знижкою. Є непогана знижка в мінус 70% на гру Lost Ember. Випущена у 2019 році, має 4000 схвальних відгуків, коштує 113 гривень. Гра має приємний візуал, різні локації. Якщо вам подобається такий візуал, такі ігри, придивіться, мінус 70%, непогана знижка. Є знижка мінус 90% на гру 2018 року. Гра має 19 тисяч позитивних відгуків. Far Along Sails коштує лише 22 гривні. Ми попадаємо в футуристичний постапокаліптичний світ, де нам потрібно виживати. Гра має текстову українську локалізацію. Цікавий візуал, цікаві механіки, можете спробувати. Animal Rescuer. Гра 2020 року. Я так розумію, про рятівника тваринок. Має українську текстову та субтитри. Знижка на неї мінус 90%, коштує вона 22 гривні. На відміну від більшості ігор, де нам потрібно полювати і вбивати тварини, я так розумію, що тут нам потрібно їх рятувати і боротися з їх кривдниками. Можна спробувати за 22 гривні і стати рятівником тваринок. На Sin є знижка мінус 83%. Гра коштує 13 гривень. Випущена у 2019 році, має 9 тисяч позитивних відгуків. Придивіться, в принципі, за 13 гривень це дуже вигідна пропозиція, на мою думку. Lonely Mountains Downhill. Гра 2019 року, має 2400 позитивних відгуків.
Знижка на неї мінус 75%. Якщо вам подобається такий вид спорту і розваг, але у вас не вистачає сміливості чи можливості самому погасати в реальному житті, спробуйте цю гру. Знижка доволі непогана і ціна приємна. Фестиваль спортивних ігор від No More Robots. Є дуже багато різних проєктів з різними знижками. Є варіанти мінус 50%, мінус 67%, навіть мінус 90%. Різноманітні спортивні ігри. Можете зайти, подивитися, підібрати, що вам подобається, і взяти за непоганою знижкою. Гра Wind Peaks про пошуки різноманітних предметів. Випущена 2020 року, має лише 266 схвальних відгуків, знижка на неї мінус 70% і коштує лише 68 гривень. Має українську текстову локалізацію. Якщо вам подобаються ігри там, де потрібно знайти певні предмети, потренувати свою уважність та спостережливість, можете спробувати. Ще одна гра головоломка 2017 року. Має 16 тисяч позитивних відгуків, коштує 98 гривень і має знижку в мінус 67%. Придивіться, спробуйте, якщо вам подобається тренувати свій мозок, ця гра вам підійде. А на цьому ми будемо завершувати, тому пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. З вами був Братик Єнот. Побачимось!